Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. Запрошую в цю молитву, запрошую в пізнання себе, в цю подорож, складну подорож для кожного з нас. Я думаю, що пізнання самого себе – це найскладніше і найважче, що людина може зробити в цьому житті. Але водночас без цього ми ніколи не зможемо досягнути Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої ранішньої молитовної варти, розважання ми візьмемо з вами стих із книги про Йова. Він виявляє те, що в темряві глибоко скрилось, і виводить смертну тінь на світло. Він виявляє те, що скрилось. Людина, коли чинить щось протизаконне, гріх, чи порушує закон, вона намагається це приховати, сховати. Зробити все можливе, щоб ніхто і не дізнався про це. Часом вдається, часом не вдається. Але бажання сховати і цей страх, який при цьому людина переживає, тоді якраз людину огортає. Як можна подолати бажання здійснити гріх, здійснити злочин? Дуже просто зрозуміти, що все, що би ти не зробив в цьому житті, воно буде відоме. Відомо чи людям, чи Богові. Рече, Богові завжди буде відомо. Перш ніж щось чинити протизаконне, людина має усвідомити, що цей злочин, який вона робить, цей гріх, який вона хоче здійснити, як би вона не ховала, але Господь Бог його виявить. Чому Бог виявляє ці наші гріхи? А радше Він виявляє ті гріхи, з яких людина не сповідається, виявляє ті злочини, з яких людина не хоче направити. Чому це робить Господь? Для того, щоб навчити нас правильно жити.
То, знаєте, такий є певний парадокс. З одного боку, я вчинив гріх. Але якщо я прийду, посповідаюсь, якщо я буду намагатися виправити цей гріх, тобто умовою нашої сповіді і прощення наших гріхів, і те, що ці гріхи лишаться між мною і Богом, є те, що я їх виправляю. Тобто, якщо я щось вкрав, значить я маю компенсувати це. Якщо я когось образив словом, значить я маю не просто його перепросити, я маю обов'язок за нього молитись. Якщо, не дай Боже, позбавилося чиєсь життя, значить я маю взяти під опіку 10 життів. Знаєте, людина, яка вчинила вбивство, вона має взяти під опіку хоча б 10 дітей, які є без батьків, і їх виховувати. Так, це така ціна, приблизно, це я так просто так кажу, щоб зрозуміли, що за все, що я зробив неправомірно, я маю все виправити. Якщо людина дійсно, так сталося, зчинила гріх, вчинила неправильно, але розкаялась і це виправляє, про це ніхто не буде знати. Но як тільки людина чинить гріх, насолоджується ним, живе в ньому і не хоче нічого міняти, Господь Бог це покаже на весь світ. Це буде висміяно іншими. Оця розпуста, в якій люди живуть, хабарництво, вбивство, гординя, бажання слави. Все це буде виявлено і висміяно. Знаєте, таке слово гарне – ізгой, термін. Це людина, яка самотня, без нікого, і ніхто її не потребує. От той, хто не сповідається, той, хто не виявляє свій гріх, той, хто не виправляє свій гріх, Господь Бог виявляє тоді наявно це все і робить таку людину ізгоєм. Зрештою, ми бачимо це на прикладі Росії. Скільки вони забрали людських життів за всі ті війни, які проводили. В результаті зараз ця країна стає ізгоєм для всього світу. Росіянин дорівнює вбивство, насильство, фашизм для всього світу.
Коли європейські лідери деякі відмовлялися вірити в те, що це війна, не хотіли підтримати нас в цій війні, зробити все можливе, щоб зупинити цю агресію. Цих лідерів почали робити ізгоями в цьому світі. Але бачите, яка різниця між росіянинами, між Путіним і тими європейськими лідерами. Коли їм виявили їхню помилку, вони зупинились, переосмислили. Так, можливо, не так, як би нам цього хотілося, але переосмислили свої вчинки. Поміняли, почали виправлятись. Чи виправляється Путін? Навряд. Чи виправляються росіяни? Важко сказати. Але ми маємо розуміти, що Бог виявляє всі наші гріхи, виявляє всі наші беззаконня тоді, коли ми не хочемо з них сповідатися. Він робить нас ізгоями тоді, коли людина не хоче виправити свої гріхи, свої помилки. Маємо про це пам'ятати і знати. І розуміти, що перш ніж вчинити якийсь гріх, я маю побачити наслідки цього. І що за цим стоїть? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, <clears throat> усіх, хто перебуває на окупованих територіях, а всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, благослови і допоможи <clears throat> усім відновити як можна швидше всю інфраструктуру на звільнених територіях. І просимо Тебе, приведи до покаяння і визнання всіх своїх гріхів, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую тобі, дякую вам всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6 і 9 година ми знову спільно молимося. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!